Нічка в нас дійсно видалася неспокійною, адже Україна, Україна потерпала від шахедної атаки. Росія пошкодила енергооб'єкти в Україні. На превеликий жаль, це не новина і, е, якщо чесно, хотілося б, щоб якомога менше ми такого чули в ЗМІ і читали, але поки що маємо, що маємо. Ось вам і перемир'я, друзі. Ось така історія. В ніч проти сімнадцятого березня Росія влаштувала чергову дронову атаку на Україну. Внаслідок падіння уламків постраждали об'єкти української енергетики. Проблеми з електропостачанням виникли в Полтавській, Одеській та Дніпропетровській областях. Трошечки згодом я вам покажу наслідки, власне, падіння уламків ракет. Ми будемо розбирати окремо області, ми будемо розбирати окремо міста. Поки що з хороших новин, планові відключення для побутових споживачів поки що не плануються. Тож, друзі, дивіться нас і обов'язково не забувайте долучатися до обговорення. Пишіть, звідки ви нас дивитеся і, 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 і чи випили ви вже філіжанку кави. Власне, дванадцяте дня в нас, вже дванадцяте навіть нуль третя, сімнадцяте березня, власне, за словами Дональда Трампа, сьогодні має бути історичний день, про це поговоримо трошечки згодом, так би мовити, вудочку вам закинула. І починаємо ми, точніше, продовжуємо ми розглядати ситуацію на предмет обстрілів. Так, давайте розпочнемо з Києва. Власне, паралельно буду вам демонструвати світлини, наслідки того, як росіяни несуть руський мир в нашу прекрасну країну. В Білоцерківському районі Київщини пошкоджено скління в квартирі та під'їзді п'ятоповерхівки внаслідок ворожої атаки безпілотників. Ось так виглядає на даний момент, а, на даний момент скління в Київській області. Також сталося загорання трав'янистого настилу, але, на щастя, дійсно, на щастя, на щастя, ніхто не постраждав. Так, продовжуємо далі. В Сумах також було неспокійно, адже на Сумщині внаслідок мінометного обстрілу на території власного домовладіння загинула жінка. Розпочато слідство. За даними слідства, шістнадцятого березня двадцять п'ятого року близько сімнадцятої тридцяти години окупанти з території Російської Федерації з мінометів обстріляли Середино-Будську громаду Шосткинського району. Внаслідок чого шістдесятип'ятирічна жінка, яка перебувала на території власного подвір'я, отримала несумісні із життям поранення.
Друзі, бачу, ви долучаєтеся потрошечки до обговорення. Рада усіх вітати. Слава Україні, героям слава! Вітання з Одещини. Про Одещину, до речі, зараз також будемо говорити. Там також було неспокійно. Одеса, напишіть, будь ласка, як у вас зараз ситуація зі світлом, бо знаю, що минулого тижня писали, що ситуація була не дуже приємна. Так, продовжуємо далі роздивлятися міста на предмет обстрілів. Власне, ситуація в Харківщині виглядає наступним, наступним чином. сімнадцятого березня сімнадцятого березня о третій двадцять Чугуївська, Чугуївський район, зараз ви можете бачити, власне, Чугуївська територіальна громада, Кам'яна Яруга. Внаслідок влучання безпілотника на цивільному підприємстві сталася пожежа і вогонь охопив будівлю на площі тисяча квадратних метрів. Ось така неприємна новина. Ось вам і перемир'я, друзі. Так, продовжуємо далі. Давайте подивимося, що там відбувається в нас на території Донеччини. Власне, Генштаб Збройних сил України інформує про те, що за минулу добу відбулося сто дванадцять бойових зіткнень. На Лиманському напрямку ворог атакував десять разів, на Сіверському напрямку в районі населених пунктів Білогорівка, Іванодарівка противник тричі атакував позиції наших військ. На Краматорському напрямку зафіксовано три боєзіткнення поблизу Часового Яру та в напрямку Предтечиного. І на Торецькому напрямку ворог здійснив чотирнадцять атак у районах населених пунктів Торецьк та Дружба. На Покровському напрямку наші захисники зупинили двадцять одну штурмову та наступальну дію агресора в районах населених пунктів Суха Балка, Звірове, Єлизаветівка, Промінь, Котлине, Новоолександрівка, Новосергіївка, Успенівка, Ясинове і, я перепрошую, Ясенове і Андріївка. Так, Київ вітає, і вам вітанечко, київляни, і усьому Києву, і взагалі, власне, всій Україні, і всім, хто нас дивиться. І, друзі, долучайтеся, долучайтеся обов'язково до обговорення в коментарях. Зараз, так, так би мовити, розганяємо наш прямий ефір, але найцікавіше вишеньку ми залишаємо все ж таки на потім, так би мовити, щоб, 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 щоб не розповідати, не розкривати всі карти одразу. І поговоримо з вами і про карти, і про футбольне поле, і обов'язково про те, в кого на даний момент є туз. Ну, ми то, ми то знаємо, але про це трошки згодом. Е, продовжую вам, власне, читати новини про, е, точніше, з Крамато, з Донеччини, я перепрошую, з Донецького, з Донеччини. На Новопавлівському напрямку ворог десять разів атакував наші позиції поблизу Костянтинополя, Скудного та в напрямку Шевченко. Ось така історія, друзі. Продовжуємо далі.
І будемо зараз, власне, і будемо зараз, власне, говорити про Дніпро і область. У Дніпропетровській області також було неспокійно цієї ночі, тому що в Дніпропетровській області цієї ночі протиповітряної сили е, знищили п'ятнадцять безпілотників. Голова обласної військової адміністрації про це заявляє. Отак от виглядає на даний момент е, пошкодження е, будівлі. За словами Сергія Лисака, через російські атаки була понівечена інфраструктура у Павлоградському та Синельниковському районах. М-да. Ось так от виглядає на даний момент будівля, точніше те, що від неї залишилося. Ще одну світлину вам покажу. Ну і, власне, процитую вам пана Лисака. Ввечері з артилерії агресор поцілив по Покровській громаді, що на Нікопольщині. Знищена господарська споруда, ще одна пошкоджена. Потрощені приватний будинок і два парники, проінформував пан Лисак. Давайте ми будемо переходити до наступної новини. Також хочу вам показати е, ситуацію, яка про Одещину, да, я вам ще не сказала. Давайте подивимося, що там відбувається, відбулося, точніше, цієї ночі. Російські окупанти атакували Одещину, є постраждалий, на превеликий жаль. Внаслідок ворожих ударів загорілася недіюча складська будівля, магазин та легковий автомобіль. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Також пошкоджені дитячий садочок та приватний житловий будинок. Постраждала одна людина, на превеликий жаль, але зараз ви можете бачити, як оперативно працювали наші рятувальники. Кожен працює на своєму фронті. Власне, ми тут на інформаційному для того, щоб забезпечувати вас правдивою інформацією, щоб ви бачили, як, власне, ворог продовжує нищити наші міста, наші будівлі і нищити нас як націю. Але борітеся поборете, як сказав класик. Власне, ще вам покажу світлину того, як пожежники ліквідували, власне, возгоряння. І давайте подивимося ще відео з міста Одеса.
Власне, власне, ось так ліквідували пожежники возгоряння. Дякуємо нашим рятувальникам, дякуємо, що працюють на рятувальному фронті, і ми продовжуємо працювати на інформаційному. І, друзі, не забувайте, будь ласка, нам ставити вподобайку і підписуватися на YouTube канал. Не забувайте підписуватися і обов'язково долучайтеся до обговорення. Бачу усі ваші коментарі. І а вже ж обов'язково ми поговоримо про те, що написано на заголовку, адже, як я сказала на початку ефіру, в нас сьогодні буде такий напружений ефір, ми торкнемося дійсно ситуації, яка стосується лінії фронту, а точніше ситуація, яка відбувається на даний момент на Курщині. Так, продовжуємо далі. З хороших новин Єйськ палає. Слухайте, ну от... Е- Прям в мене, я, я не можу, в мене аж емоції беруть, насправді, коли я бачу подібні новини. В місті Єйськ Краснодарського краю пролунали вибухи, начебто через атаку дронів. За даними російських медіа, місцеві жителі чули десять вибухів над містом та в акваторії Азовського моря. Також пишуть про роботу протиповітряної оборони. Окей, окей. Ну і на Астрахань також дрончики там то полетіли. В Астраханській області дрони атакували об'єкти енергетики і є постраждалий. Цієї ночі лунали вибухи в Астраханській області. Російська сторона скаржилася на масовану дронову атаку, зокрема на об'єкти паливно-енергетичного комплексу регіону. За словами місцевого губернатора, губернатора Ігоря Бабушкіна, велася робота протиповітряної оборони, начебто через падіння уламків на одному з об'єктів сталося загоряння. Також чиновник розповів про одну постраждалу людину. Ну, друзі, і давайте так, на вишеньку обіцяла, зараз хорошу, хорошу, хорошу новину вам надам. А, ну і, по-перше, хочу поділитися з вами, так би мовити, з, з зводкою, зводкою Генерального штабу Збройних сил України про те, як сьогодні, скільки було, власне, знищено, а, знищено, да, знищено, я перепрошую, знищено шахедів, скільки, як відпрацювали, власне, наші Збройні Сили України і яка, яка ситуація зараз будемо бачити прямо на екрані. Угу.
ранку. Ось така історія. І хороша, і будемо завершувати цей блок новин. Поговоримо про те, що Нептун б'є по Росії. І зараз я кажу навіть не про Бога, кажу не про планету Нептун, знаєте, хто б міг подумати, власне, а про те, що Україна вдарила по Росії новою зброєю. Про це пише власного виробництва, до речі, про це пише видання Forbes. Успішне застосування довгого Нептуна, ймовірно, відбулося чотирнадцятого березня по нафтопереробному заводу заводі в Туапсе. Україна має нову крилату ракету «Довгий Нептун» з дальністю тисячі кілометрів і вже застосувала її проти Росії. Ми маємо значні результати, заявив в суботу на брифінгу президент України Володимир Зеленський. Довгий Нептун був випробовуваний і успішно використаний у бойових діях. Нова українська ракета, точний удар, радіус дії тисяча кілометрів. Тож, власне, довгий Нептун є подовженою версією української протикорабельної крилатої ракети «Нептун», довжина якої складає п'ять метрів. Зброю, що потопила флагман Чорноморського флоту Росії «Москва» в квітні двадцять другого року.